Усім привіт, друзі! З вами я, Діма Светліщев, і ви на моєму каналі. Сьогодні я буду відкривати такі карточки. Раніше були будинок Марії. Отакі. Раніше їх випускала АТБ, вже ця акція, можна сказати, закінчилась. І в мене позалишалось декілька штучок. В мене позалишалось 6 карточок. Тож зараз ми будемо відкривати. Давай почнемо з того, що я показав спочатку. Так, і мені попадеться. Давайте барабана дроб. Мені попався отакий. О, будинок безпеки. В мене такого раніше не було. Так, давайте далі. Так, новий відкриваю. Три, два, один. Вот, будинок усмішки в мене вже такий є. Отак. Так, давайте далі. О, будинок дбайливості. У мене такого теж нема. Давайте це я беру тут. Будинок дбайливості. Ще один новий дім. У мене таких не було, цих двоє. В кінці відео я буду підводити ітоги того, що мені випало. Давайте. Раз, два, три. Будинок затишку. Прикольно. У мене теж такого нема. Цікаво. Так багато нових. Поки, от знаєте, їх вже давно продали всіх. І вони тут є. Будинок підтримки, якщо не помиляюсь, в мене такі є. Або нема? Ні, вроді нема. Цікаво. Ну я вже от позабував їх багато, тому не факт, що всі тут. Ті, що в мене нема. Так. Так, давайте. Три, два, один. Витаскав отак. Витащив. Три, два, один. І отака повторка вже. Давайте підводити ітоги. Тобто в мене, от дивіться, повторки дві. Будинок усмішки.
Так. І будинок затишку. Добре. Давайте їх в стороночку трошки. І нових отут три штучки. Чекайте. А, ні. Чотири штучки. Буду йти по порядку. Будинок безпеки. Будинок підтримки. Будинок затишку та будинок дбайливості. Що ж, отакі шість карточок. Так, зараз я ще покажу так. От всі ці карточки, які були на відео. Що ж, друзі, отаке міні-відкриття. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. А з вами був я, Діма Светліщев. Ви були на моєму каналі. Всім пока! А, ну і підписуйтесь на мій телеграм-канал, який я залишу ссылку в описі. Всім пока!